Що краса робить на світовому ринку як валюта? Що як я скажу, що сьогодні найпопулярніша валюта у світі не долари, а краса? Ось реальний факт. п'ятнадцять років тому двісті вісімдесят чотири учасники були запрошені на дослідження. Вони оцінювали фотографії людей і визначали, наскільки ті є симпатичними. В результаті виявилося, що привабливі люди вважаються більш надійними, ніж непримітні. Цей відбір називається ефектом ореолу. І тепер пояснюю, чому красиві люди більш розумні, смішні чи талановиті. Коли я бачу у вас одну хорошу рису, наприклад, зовнішність, мій мозок на автоматі додає купу інших хороших рис. Ми ніколи не дізнаємося, як виглядали перші люди, але є джерело, яке вказує, що Бог створив Адама Єву на образ Божий. Що це означає? Ніхто не знає, як виглядає Бог. Це не зовнішність, можливо, це внутрішні якості, доброта, мудрість, співчуття. Рано чи пізно з'являються зморшки, пожовтіють зуби, посивіє волосся. Чи залишишся ти тим, ким є зараз? Чи будеш ти щасливий і зможеш знайти своє місце в світі без блискучого образу? Справжня краса не в кольорі шкіри чи формі обличчя, а в рисах характеру. Вона не зникає зі зморшками чи сивиною. І якщо уявити світ без ідеальної зовнішності, залишиться тільки те, ким ти є всередині.